Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана, і сьогодні я хочу роз'яснити і поговорити, дати відповіді на питання щодо колективної травми. Я багато говорю і вже розповідала про П Т С Р, про посттравматичний стресовий розлад, а про колективну саме травму ми не говорили. Тому до мене звертаються журналісти і цікавляться друзі, щоб я пояснила, що таке колективна травма, як з нею бути, які фактори формування цієї травми і взагалі як зменшити її формування і щоб вона не залишилась. Так? Отже, колективна травма – це так само психічна травма, отримана в групі людей будь-якої кількості, навіть аж до цілого суспільства, внаслідок будь-якої катастрофи. І це може бути катастрофа природна, техногенна або війна, те, що відбувається у нас зараз. Колективна травма не обмежена в часі, в просторі, та, тобто вона може бути розтягнута в часі. І охоплює як прямих учасників, так і непрямих учасників, але які задіяні в цих подіях, та, або чули про ці події, або переживають за рідних через ці події, і вони всі об'єднані однією культурою, однією ментальністю. Які фактори формування колективної травми? І перше – це глибока та колективне відчуття несправедливості про те, що, через те, що відбувається. Ну, дійсно, ми всі безпорадні, безсильні що-либо змінити, і дійсно ми переживаємо відчуття несправедливості за що. Да? Ось це питання виникає: за що, чому і навіщо. Усвідомлення, наступний фактор – це усвідомлення невиновності жертв. Ну, коли ми бачимо і усвідомлюємо, що це жертви, знаєте, не через природні катастрофи, не через те, що це, що якісь катаклізми відбуваються, а через людський фактор, ну, це дійсно травмує наш, нашу свідомість, травмує наше взагалі уявлення про світ. Ось це свідоцтво насилля. Неможливість протистояти війні, неможливість протистояти подіям, які відбуваються. Неможливість швидко відреагувати. Та, ми не можемо одразу якось, ми вже навчаємось там, бігти, наприклад, в бомбосховище, але все рівно неможливість швидкого відреагування також формує ось це колективну цю травму.
Також усвідомлення того, що міжлюдська взаємодія набагато для нас є важливішою, чим природні чи технічні якісь техногенні чинники. Головною такою, я вважаю, специфікою формування, спеці... фактор як специфіка формування колективної травми, це все ж таки саме в Україні це медійний вплив. Тому що у нас дуже багато зараз йде негативної інформації через візуальний канал. Тому що раніше, якщо ми будемо розглядати і згадувати, це було радіо, це задіян був аудіальний канал. Зараз задіян візуальний канал. Дуже багато яскравих картинок, відео, які швидко змінюються, які е- змінюються, яскраві, жахливі, і вони одразу попадають в мозок, та, і вони там затримуються, травмуючи нас. Тому великий потік негативної інформації через візуалізацію є одним з факторів, травмуючих факторів формування колективної травми. Що ми маємо на виході? Ми маємо на виході клінічну картину. Клінічна картина виглядає як наявність і зріст стресових розладів, фобій, тривожних розладів, обсесивно-компульсивних розладів, психосоматичних розладів. Тобто ось клінічні, навіть вже клінічна картина з'являється зміни, негативної зміни психіки. Феноменологічна картина. Та, у нас немає усвідомлення, ми не розуміємо, що з нами відбувається іноді. Наприклад, дифузний страх. Коли виникає страх, ми не знаємо, від чого він виникає. Тривога виникає, ми не розуміємо, від чого вона виникає. Також високий тригер до звуків. Ми реагуємо зараз на грім, на салют, на якісь гуркання дверей дуже сильно. Це теж є результатом та, колективної цієї травми. Особистісні, особистісна картина. Що ми бачимо? Раннє доросління. Та, наші діти дорослішають рано, зарано. У них вони нібито не мали дитинства, тому що їм потрібно було брати відповідальність за молодших, брати відповідальність за себе, вже за батьків іноді діти включались. Тобто ось ця рання дорослість, вона також має негативні наслідки. Та негативізм, Емоцій, психоемоційні зміни, коли люди починають негативно до цього, до всього ставитись, агресувати, аутоагресія, аутоагресивна поведінка з'являється, і асоціалізація. Та ось це все ми маємо ці наслідки. І ці наслідки можуть е, мати довгостроковий характер. І навіть коли закінчиться війна, ми розуміємо, що колективна, колективна травма може продовжувати формуватись. І статистика говорить, що е, травмування буде відбуватись і задіяно буде десь двадцять п'ять відсотків людей будуть е, травмовані. Що е, найсумніше таке, та? Що навіть після закінчення війни е, ось це травмува-, травмування може продовжуватись. Чому? З психологічної точки зору була така психо, патопсихолог Блюма Зейгарник, і вона, я вже говорила в своїх деяких відео про цей ефект Зейгарник, у неї є, був описаний досліджений ефект Зейгарник. Що е, саме в цьому ефекті вона говорила? Що незавершені дії запам'ятовуються краще, ніж е, ті, які завершені. До чого я веду? До того, що якщо не буде, наприклад, Нюрнберзького суду, як, ну, як це було після Другої світової війни, або якогось іншого суду, Європейського суду, Гаагського суду, будь-якого, де буде ем, проведене е, справедливе покарання, де всі будуть покарані, де буде виплачені репарації, де буде домовленості, де кожен понесе відповідальність за те, що накоїв і так далі, та, тоді це можна буде сприймати як завершену війну. Але ми розуміємо, що або це буде затягнуто у часі, ну, це дійсно великий процес, але цього може не статися взагалі. І ефект Зейгарник досліджувала наступна психологиня, і вона заглиблювала цей, це своє дослідження, і вона назвала, також ефект був названий на честь неї, ефектом Рікерс-Овсянкіної. Та? І вона саме говорила про те, що тенденція відновляти перервані дії, є тенденція відновляти перервані дії. Тобто там дія завершилась, тобто перервалась, і у людей є ось ця мотивація якби повернутись і завершити якусь дію, якщо результат ще не був досягнутий. Тобто про що це говорить? Про що, в чому, в чому ще одна небезпека? Про те, що люди будуть відчувати, що не завершена війна, навіть якщо вона завершилась і нібито незавершені справи ще залишаються.
І буде формуватись трансгенераційний вплив, тобто міжпоколінний вплив, де наступне покоління будуть завершувати попередні незавершені якихось, якісь справи. І це може виражатись через тероризм, через помсту, знаєте, кроваві помсти, чи всі, через, можлив, через дії якісь, які повинні призвести до справедливості. Отже, навіть є дослідження, де були вже результати дослідження на епігенетичному рівні, тобто на рівні генетики, на рівні Д Н К змінюється Д Н К, настільки потужна ця потреба завершити, помститись, закрити ці гештальти, та, що це може переходити, перекладатись на наступні покоління. І це може відображатись і на культурі потім, і на е, е, етнічних проявах, і так далі, і так далі. Отже, що робити, як зупинити, як зменшити вплив колективної травми? І тут треба говорити про те, що перше – це змінити потік інформації. Змінити зміст інформації і потік інформації. І повинна з'являтися все ж таки якась позитивна інформація через медіапростір, якісь приємні речі. І що стосується створення фільмів, програм, шоу-програм, та, повинні з'являтися все ж таки позитивні речі, які будуть, перше, дозволяти емоційно відреагувати, та, тому що перше і е, головне правило звільнення від травми – це емоційне відреагування. Як я можу емоційно відреагувати? Наприклад, я подивилася якийсь приємний фільм, комедію якусь, або пригодницький фільм. І я прожила ці емоції через індукування, приєднання до героя фільму, наприклад. Або театр, та, так само через героя театру, через героя вистави, яку я дивлюсь, я також буду проживати цей момент. Також ці емоції негативні. Також важливо сказати і про те, що потрібно створювати героїчний епос.
Співати якісь пісні про героїв, створювати ось цей архетип воїна-захисника, архетип воїна-переможця. А, і тоді можна як взірець брати, та, і відчуття того, що є герой, що є захисник, та, так само психоемоційно відбувається розрядка, з'являється відчуття безпеки, довіри. Те, що зараз у нас все порушено, та, відчуття безпеки у нас дуже сильно порушено. Також важливо повернення до архетипу матері, та, жінки, ніжної, приймаючої, об'єднуючої, турботливої, люблячої, чекаючої. Та, і тут е, вступає такий жанр, як драма з хеппі-ендом, та, де є якісь переживання, сімейні якісь розлади, але любов перемагає. Це також додає позитивного відчуття і переналаштовує, та, тобто додає віри в те, що це може бути, що це можливо. Що ж також, які речі можуть допомагати, або які фільми, або які візуальні картинки, та, позитивні, природні пейзажі. Коли ми бачимо і дивимося, яка наша прекрасна земля, яка вона яскрава, барвиста, красива, багата, різноманітна, та, ми захоплюємось цим, ми заряджаємось цим, ми отримуємо ці приємні емоції, наша гормональна система запускає ці гормони радості, які допомагають нам, знову ж таки, розряджатись і емоційно відреагувати, та, відреагувати на ось ці сховані, якісь заблоковані відчуття. Прекрасно дивитись комедії, та, але комедії, які добрі комедії, да, де немає, можливо, вже політичного якогось сенсу, вони, воно вже трохи набридло. Та? Може, де є тварини, де є якісь добрі, знаєте, такі побутові комедії про життя, про стосунки, легкі, після, після смак яких залишається такий приємний післясмак після цих а, фільмів. Одразу можу сказати про анімацію, та? Тобто мультфільми – це прекрасно, це завжди якісь гарні, прикольні, приємні, смішні, це теж приємно дуже. Психологічні фільми. Зараз дуже багато людей все ж таки дивляться психологічні фільми і усвідомлюють деякі речі, цікавляться психологією. Коли ми розуміємо, що з нами відбувається, нам стає легше. Тому психологічні фільми також можуть допомагати.
І ще одні, можливо, жанр – це інспіраційні фільми, да, тобто мотивуючи, де є задача і де є проблема, яку герой перемагає. Такі фільми також можуть допомагати. Тому я думаю, якщо ми будемо все ж таки притримуватись цих нескладних речей, нескладних таких моментів, ми зможемо зменшити рівень колективної травми. Якщо ми будемо об'єднуватись в групи, які будуть нести позитив, та, які будуть, наприклад, зустрічатись для перегляду якихось смішних комедій або, або про розбір психологічних фільмів, можуть, можуть бути такі групи, або групи, які збираються для того, щоб пограти якісь настолки. Це прекрасно так само, тому що все це впливає на наш психоемоційний стан і зменшує, дозволяє нам відреагувати психоемоційно, та розрядитись і допомагає нам видихнути та і повернути собі все ж таки спокійний, приємний, стабільний психологічний стан. Тому я бажаю всім міцного здоров'я, ментального здоров'я, психологічного, фізичного. Бережіть себе, і все буде Україна. Обов'язково справедливість буде на нашому боці і перемога теж.